Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням встановлення інвалідності. Були оновлені критерії нещодавно, ну відносно нещодавно були внесені зміни. Оці експертні команди, які у нас встановлюють замість МСЕК, ну фактично, знаєте, просто змінили назву. І е, наразі в чому це оновлення відбулося, значно розширили перелік осіб, які мають право на отримання безпосередньо от цієї інвалідності. До цих осіб додали м, тих, хто перебував безпосередньо в полоні внаслідок збройної агресії. При цьому це можуть бути як військові, так і цивільні особи. І вони також мають право після полону звертатись до цих комісій щодо отримання статусу інвалідності. І відповідно отримувати державну підтримку. Тобто всі, хто перебував в полоні, ті, ті, хто перебував під катуванням, був незаконно утриманий загарбниками, мають право на звернення. Тому фактично от всі ці особи можуть звертатись і можуть звертатись до сімейних лікарів, можуть звертатись до цих експертних комісій. Вони не мають права вам відмовляти. Посилання в себе в телеграм-каналі я дам на цю інструкцію, яка була розширена от на цей закон, яким були внесені зміни щодо медико-соціальної експертизи, де були включені ці особи. І фактично також варто звернути увагу на те, що на сьогоднішній день, якщо раніше військові там проходили окремо, а цивільні окремо, то зараз всі ці параметри і критерії розповсюджуються одночасно і на цивільних осіб, і на військових осіб. Рішення МСЕК ви можете оскаржити. Можете оскаржити його або до вищого МСЕК, або ну, <laughs> до вищого, вищої комісії, а не МСЕК, або звертатись відповідно до суду з відповідним позовом. Однак суди, щоб ви розуміли, вони не можуть встановити вам групу інвалідності. Суд може визнати виключно бездіяльність незаконною, тобто неврахування і зобов'язання відповідної експертної комісії, от, верніше експертної команди, як вони зараз називаються, переглянути свій висновок і врахувати відповідно вже висновки ті діагнози, ті дослідження, які у вас були, або направити вас на обстеження для того, щоб визначити ваш ступінь інвалідності, ступінь непрацездатності. Тому об'єктивно на сьогоднішній день перелік розширено, ну і як залишились, в принципі, ті самі особи. Не дуже сильно воно, якщо відверто, щось там змінилось, як показує практика, однак за свої права треба боротись. Ну і в будь-якому разі не забувайте, не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтесь, будемо разом оскаржувати, практика така позитивна є. Ну і не забувайте допомагати З С У. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. Коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. До зустрічі!